90 гривень квадратний метр коштує такої отділки для фасаду чи для цоколя будинку. Це називається гібкий клінкер. Можна напряму, на плоскость, можна на круглу поверхню її використовувати. Срок служби не менше 25 років. Тобто це удобно, зручно тим, що у вас під кирпич буде зроблено ваш будинок, якщо він у вас утеплений. Наприклад, сюди ти вже ніякий камінець не прицепиш, тому що воно відпаде. Чи пінопласт відпаде, чи сітка відпаде, яка на пінопласті. А гібкий клінкер, він легкий матеріал, це кварцевий пісок, толщина плитки йде 3 мм. Тобто нема такої ваги, наприклад, як взяти справжній клінкер, щоб його клеїти. Але візуально буде виглядати, ніби у вас будинок зроблений іменно з цегли. Кольорова гама є близько 500 різних кольорів. Взагалі він від 430 гривень за квадратний метр. Тобто в залежності від кольору, від фактури, ну і відповідно там формується ціна. Ну саме такий коштує 490 гривень квадратний метр. Ми його продаємо, ми його можемо монтувати вам, якщо потрібно. Всі контакти в шапці профіля.